Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Цих вихідних ворог завдав ракетного удару по Запорізькому району, поціливши у промисловий об'єкт. На щастя, обійшлось без постраждалих. Разом з тим, понад дві сотні разів росіяни вгатили і по прифронтових населених пунктах. Два авіаудари прийшлись по Роботиному та Малій Токмачці.
Під ворожим вогнем перебували шість населених пунктів. Шість обстрілів ер ес зе ве накрили Роботине, Малу Токмачку та Левадне. Надійшло два повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку російські загарбники чотири рази атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
Вже не один ворожий суперкам та інші модифікації безпілотників збили захисники ракетно-зенітного взводу сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади на нашому напрямку. За допомогою «Україночки», саме так лагідно називають зенітну установку бійці, нищать ворожі баражуючі боєприпаси.
Зараз ми знаходимося в укритті. Ну, трошки стріляють і трошки літають. Ворожі, то зараз працює артилерія. Зараз допрацює і будемо відганяти їх. Є на нашому вже рахунку і суперками збиті, зала є підбита. У нас є підрозділи не тільки, які ось безпосередньо на передньому краї, є трішки глубже, то там і шахеда збиваємо. Один раз навіть F P V-дрон збили.
Аеророзвідники шістдесят п'ятої бригади розібрали ворожий «Урал», що їхав з боку Новопрокопівки на металобрухт. Відео роботи дрона «Камікадзе» бійці показали на своїй сторінці.